Вітанки, шановне панство! З вами на зв'язку Аліна, я в ріжках. Потім зрозумієте, чому я зробила нові нігтики, зі мною, на жаль, немає жука, але проїхали. Отож, сьогоднішня тема відео – вокал, або як я розчарувалась в музиці. Діло було у мої тринадцять, коли у мене почався підлітковий вік, мене почало обкидати, у мене почались закидони, у мене була поїхавша сестра, в якої закидони вже почалися, хоча їй було там кілька років. Uh, у мене були булі ще однокласники, я ходила на репетиторство, і мені стало настільки скучно, настільки нудно, що я вирішила ходити до музичної школи. І, власне, у мене було кілька занять на тиждень е, вокалу, кілька занять на тиждень сольфеджіо і хорові співи. Просто шикарно, просто божественно. Дитина взагалі не втомлюється, ви що? І все б нічого, якби не ота сама викладачка вокалу. М, богиня просто ось така. <laughs> Увага! До своїх п'ятнадцяти я не вимовляла літеру «Р». Я не маю ніц проти проти картавих людей, окрім того, що я маю проти людей, які наїжджають, блін, на картавих. Пояснюю, мене в школі дуже жорстко булили, і одна з тем для булінгу була, звісно, що Аліна картавить. Аліна, а скажи, брат, а я не можу сказати «Р», бо я її просто заковтую і звучить як бат. Ну от, отак от. І, власне кажучи, я була постійно дуже розчарована, дуже заплакана, дуже вся така побита, змучена, в синяках. Коротше, класно. І ось це «Р». Шикарно. Просто божественно. І, власне кажучи, все б нічого, якби не та сама викладачка. Аліночко, а проспівай на мені до ре мі. А Аліночка не може через оте «Р» в ре. Буквально вона не може цього зробити нормально. І викладачка через це хариться. Аліна, ну яке ре? Ре! А Аліна не може. І, до речі, в мене нігтики десь я тут вставлю, коротше, побачите. Аліна не може сказати ре, і на неї хариться викладачка. Увага! Її просто улюблена фраза. Аліна, у твоєму віці дівчата вже з хлопцями по побаченнях бігають, а ти «р» сказати не можеш. Господи Боже, як так можна? <laughs> Коротше, актриса прекрасна. Власне кажучи, ця жіночка мене довела до того, що я розчарувалася повністю в музиці, вивчилася я рік і три місяці, при цьому останні три місяці я ще й займалась фортепіано, і, власне, я просто здулася. І, власне, і, власне, зараз я вам продемонструю, як ми з Марією будемо співати, щоб ви трошки осудили мій вокал або сказали, що це не так вже і погано, як думала моя викладачка, о той самий демон. Тож, всі посилання під відео, дивімося і на ваш розсуд.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Купалінка, купалінка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку, ружу, ружу полить, ружу, ружу полить, білі ручки колить.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті
І розкинув сади,
Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу
з настільних картин.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами,
Лікуй,
лікуй себе.